You melt the ice behind my stone.
Тож, друзі, вітаю! Сьогодні в нас в Львівській опері в гостях солісти з Києва, Національної філармонії Юрій Шутко, також Анастасія Бика, яка теж нещодавно почала працювати в Національній філармонії. Юрій Шутко – відомий флейтист, заслужений артист України, лауреат численних конкурсів, учасник багатьох фестивалей. Цей список можна продовжувати і продовжувати. У вас великий доробок. До речі, вас називають золотою флейтою України. Це в прямому і в переносному значенні, оскільки ви представляєте відому фірму Sankyo і є володарем фактично єдиної флейти в Україні, золотої флейти в Україні. Так. Пане Юрій, знаю, що ви вчилися у Вільнюсі в консерваторії.
Так.
І спостерігав за вами десь декілька місяців тому ви відвідували Вільнюс. До мене у вас таке запитання. Які побачили ви зміни за ті десятиліття?
Е, ну, от, от хочу сказати, от дуже цікавий е, такий момент. Е, я там вчився, ну, ми не будемо рівняти те, що було за Радянського Союзу. Е, а от візьмемо, от, от вони як вже отримали незалежність.
Так.
І у них вже незалежність була двадцять років. Я приїхав туди в десятому році, в дві тисячі десятому році мене запросили в Каунас на музикозна-, музикологічну таку конференцію. Я там читав доповідь, і я був тоді дуже розчарований. Це, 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 ну, ви знаєте, <laughs> ну, наприклад, я хотів там сувенірчик, так собі придивився, сувенірчик купити на ем, вокзалі.
А чому?
Е, так, думаю, я буду вертатися назад, там на автобус сідати, зайду туди перед тим в автобус ввечері.
На якийсь подарунок, так?
Приходжу в дев'ятій годині, там все зачинене. Вокзал зачинений, розумієте? А, поїзди не ходять, світло вимикають. Ну, та, там було як, як у, як у нас в цей, в цей час.
В цей час, так?
Так. А е, от зараз я приїхав. Знаєте, ну, от Європа, е, причому е, Ну, пройшло фактично чотирнадцять років. От, до чого це я кажу, що, можливо, часом треба, знаєте, так перечекати, витримати час, витримати, коли погано, але відсторонитися від тої Москви, від, від тих якихось, значить, вони ж там відмовилися від їхнього газу, відмовилися від якихось контактів, та, та.
Витримати час, так? Співпраця, так, так.
І їм в той, в той час, от в, в десяті роки, було дуже погано. Дійсно, було, було видно, ну то якась така бідота була, я так, я дуже розчарований був. А зараз я приїхав, то, ну, то реально Європа. При тому Європа не, знаєте, не така західна, а Скандинавія.
Угу.
То, то реально Скандинавія, при тому, ну, по-перше, все абсолютно чисто. Я, я завжди дивлюся на місто, ну, як жінки там виглядають. Е, ну, там, знаєте, там, по-перше, от, от, от ідеш і, і, і бачиш, ну, по останній моді одягаються. Там, взагалі, там вулиці там пахнуть.
Я думав, що жінки всюди дуже гарно виглядають.
<laughs> Ні, то, то, то так, а, ні, ну, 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 то ж видно, коли вони, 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 знають, вони охайні, вони, вони коли за собою слідкують, і, і, ну, і то ж не так, знаєте, що от одна пройшла якась, а то буквально всі.
Там по-особливому. Так, так.
Тобто е, от, виходиш в місто і, і розумієш, що ти, що ти не в Вільнюсі якомусь радянському колись, а, ну, я не знаю, там в Стокгольмі, от, в Хельсінкі.
Mm. Я погоджуюсь, це дуже важливий показник.
От. І, ем, по-перше, найбільше, що мене вразило, от, е, Вільнюс, що там, ну, чотириста тисяч живе. То половина Львову, <laughs> половина Львову фактично.
Не, не, невелике. Ну так, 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 так.
І е, одночасно, от в неділю я пройшовся в кожному храмі після служби в дванадцятій годині в неділю офіційний класичний концерт. В кожному храмі. Дає філармонія свої концерти, дає десь оперний театр, е, десь музичні школи дають, е, безкоштовні концерти.
Так, це дуже гарна традиція, так.
Е, так. А потім, е, ну, от, от саме основне культура. От, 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 от там у всьому видно от, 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 от ту культуру. І, і от коли на першому місці культура, то, знаєте, і все інше підтягнеться.
Підтягується, так. Е, можливо, некоректно зараз в цей час, час війни порівнювати, але, е, можливо, е, ви зауважували якісь такі речі, е, що нам десь потрібно десь підтягнутися, а може ми в чомусь і випереджаємо їх?
Ну, по-перше, вони нам дуже допомагають. І от е, ви от в'їжджаєте в Вільнюс, і наш стяг на такому флагштоці тридцять метрів, ну, е, та, на, на кожному е, будинку український стяг висить.
Тобто підтримка на всіх рівнях, бо вони допомагають,
На кожному будинку. Значить, е, всюди, от ті, наприклад, навіть наші, які музиканти от туди перед війною ще виїхали, і там, ну, так вийшло, що вони там залишилися, їм всім дали роботу. Вони всім помогли. І в, так, і в цьому враженні, от, в, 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 в цьому сенсі, ем, от я можу сказати, що так,
допомогли, так. Такий хороший приклад такого, такого гарного, надійного партнера.
так, що, що литовці, ну, надзвичайно, як там на державному рівні, то ми можемо тільки по телевізору бачити і чути, що нам помогли.
Ну так, так, звісно, так.
Але отак своїми очима, то, що я побачив, ну, то я, я дійсно був вражений в тому, як вони, яке зараз ставлення до нас, і як вони з якоїсь, мабуть, підсвідомо, а може свідомо, вони прекрасно розуміють, що якщо впадемо ми, то наступні впадуть вони.
Так, так, так. Ну, зрештою, нас і історія поєднує, тисячолітня історія. Анастасія Бика народилася в Донецьку, працю...
В області.
в області.
Саме в області.
Так, вчилася в Харкові, зараз працює в Києві. Анастасія, чи ви частий гість у Львові? Чи, можливо, вперше?
Ні, я вдруге, вперше була, ну, так, також таким просто ек- е, екскурсією чисто, але вже нічого так пм- прям не пам'ятаю таких, е, де можна піти, де що можна подивитися, але дуже вражена. Після Харкова це прям друге місто за чистотою. <laughs> Я це дуже хочу сказати.
От я, власне, вас, я вас, власне, хотів спитати, що вам найбільше сподобалось, а що ні?
У Львові.
Так.
Ну, не дуже було зручно, мабуть, е, <laughs> чемодан <laughs> по брусчатці тягнуть, але це таке, це...
Це з тих приємних е, таких
Е, ну да, зайвий е, приєм, приємний звук.
турбот.
Е, ну, ми так не, не встигли ще прям побувати, але дуже прям насолодилася, що люди тут не поспішають. Вони так е, Зациклені, мабуть, більш на такому розваженому, е, каву попити, потеревенити, десь про- прогулятися. Але місто це винуждає робити, тому що, ну, воно <laughs> Ну, після Києва, коли цей оцей мурашник отак от бігає, пригає ще й, я не знаю, так, так зараз, зараз буду Київ <laughs> трошки ругати.
Ну, ми можемо потеревенити, але робота теж йде. Тобто все добре. Ну, це великий мегаполіс, звісно, там і рух, напевно, швидше. Я б, я би не сказав, що в нас е, рух такий виважений. Е, ну, напевно, певні традиції. Випити каву, поспілкуватися, зарядитися позитивною енергією, набратися позитиву.
Так.
Це дуже важливо. Ем, друзі, е, сьогодні в нас е, надзвичайно е, чуттєвий е, концерт «Французький шарм» е, в дзеркальній залі о дев'ятнадцятій годині, Львівська національна опера. Запрошуємо.